Знову ставки, знову підставні матчі, знову багато грошей, але в цей раз було замішано, ну, дофіга і трішки клубів. А, серії А було замішано одне невеличке Удінезе. В серії Б були замішані такі клуби, як Перуджо, Лаціо, Ланероссі Віченце, Кальярі, Палермо, Трієстіна. І серії С було замішано два клуби, а саме Кавезе та Фоджа. У підсумку слідства було виявлено аж двадцять два представники клубу. Там і директора, там і адміністратори, там і президенти клубів, і прибиральники, там, не знаю, і аж тридцять п'ять професійних футболістів. Чомусь вони, ну, думали, що якщо вони там з нижчих дивізіонів, то їх ніхто не помітить. Але, ну, таку кучу помітити було взагалі не важко. Якщо казати про покарання, то, знову-таки, там були дуже різні. Там когось навічно дискваліфікували, когось на місяць, когось на шість років, на десять. Тобто ці люди більше з футболом нічого спільного не мали.